Всім привіт! З вами Захар, ну і сьогодні, як я вам говорив в відео, сьогодні ми граємо Доорс. У мене два ачівки, бо я голос встановився спочатку. Включаю камеру, ну і можемо починати. Можемо починати. Відкриваю перші ящики, щоб отримати монети. Тепер йду за ключом і відкриваю той ящик. Оп. Все. Відкриваємо. Ящики відкриваємо. Нема ніч. Що то? Хрест? А ні. Ні, то не хрест. О, що так темно сталося? Так. Оп, оп, оп. Я вже буду то хрест. Якщо на тим відео буде чотири лайка, то я зніму знову Дорс. Так. А якщо на тим відео буде де п'ятнадцять лайків, то я зніму Юмс. Та, Юмс уже. А не Дорс. Якщо буде п'ятнадцять лайків. О. Свічка підійде. Так, ніц нема. Ніц нема. Money, money, money! Money. Money, money, money. Money, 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 money. Money. Money, money. Нема ніч. Ніч нема.
Може ж бути, та добре. На шостий двері може бути. Ну, у мене на... Що? Майгало? Ні. Сам там постукай. Опа. Може бути хрест. Що то є? Зажигулька. Так. Е. Тут хіба. Так. Хіба майгало? О, ні, стоп. Це не майгало. Хіба тут є жука? Ні. Тоже трохи. Отак. Майгало. Що? Прилетів я ж. Я п'ятнадцять. Шістнадцять. О! Тімоті! Я все забув про тебе. Сімнадцять. Тімоті. Угу. Опа. Опа. Нема ніч. То що може бути? Нема. То що йду там? Та йо-моє! Де? Оту. Ні. Оту. Ніц не видно.
Простий. Ще один простий. Я що? Ні, нема паука. Ой, гада, чи що? Ні, не можу. Well. Получив. Дай. Що? Зараз будуть очі скоро. Ой, ладно. М, То може бути той Халт. Ні, то має бути Халт сто відсотків. сто відсотків. Ні, то очі вже є. Очі вже. <clears throat> А я думаю, що то є? Думав, буду, буде хард уже. Я вже настрашився. Тепер можна не боятися, що буде яш, бо його вже не буде. Поки, поки я очі не буде. Трун. О! Плостей. Плост. Плостей. Що таке гліч? М. Вже почекайте. <clears throat> Так, добре, сік. <clears throat> Шик, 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 шик. Монети. Ні, не встиг монети. Сікс. Шик, шик, шик. Шик, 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 шик.
Ліво. Ні, право було. Ліво. Ліво. Право. Ліво. Йо! Йо-моє. Йо-моє. Не- Мені треба пластир срочно. О, ще. Блін. Добре. Ні, то ні. Сто процентів. Так. Бо там був такий такий звук. То хіба має? Ховаюсь. Що? Яка? сорок два. Ну що, зараз побачу, коли я все пошукаю. Я вже пошукав. О. Ой, ладно. То через то, що фігура близько. Хіба. Йота тунті. Нарешті. Так, так. Нема. Ну, нема. Нема. І думаю, не буде.
Все, фігуя. Не видно ніч. Вау, вау. Мистер Бомбастик, бомбастик. А я вже думаю, що я. Йо! А що зі мною? Почекайте. Ба... <laughs> Йо! Почекайте. Що тут? <laughs> Прикол. Добре. Де вона пересадку? Фігуятку. Що? Так. Та ё-моё. Давай йди уже. Йди фігуя, йди фігуя, йди фігуя. Вона не пішла. Жая, я вам перемотаю, коли вже дойду. Йди. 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 Фігуя. Де там не фігуя? Все, вже окей. Що у нас є так? З... Не можу показати ставки. Бо у нас першої тебе.
Ні, ліпше я там не підходжу, бо з тим режимочки е, того Дойса напрягти то. Не знаю, що. Може, то тільки у мене щось. Нема. <clears throat> Значить, нема. Де є? Він можна там вийти. У мене він три я з того вийшов. Ну і забив один яс. А другий яс я на таблеті. Ну і що? Тут може бути? Нема, нема. Я колись там ховався, але там він дуже часто лапає. А тут він ніколи не піде, тільки якщо почує звук. Ну, я не хочу ризикувати, я вже один раз ризикував. І тут теж є безпечно. Так, нуль, нуль, три, нуль, три. Тепер дев'ять, дев'ять, вісім, сім. дев'ять, вісім, сім. дев'ять, вісім, сім. Де ні? дев'ять, вісім. Так. дев'ять, вісім, сім. Я. Ай, я мав зараз то вести. Але не вийшло.
О. Що? Ми теж били. Щасливо, очівки. Йдемо. Так що що? Ні. Поставте на тим відео як то. Сім, ні, шість лайків. Якщо буде шість лайків, то ми знову будемо грати, але вже з того моменту, ну, я буду знову приходити. То. Так що що, з вами був Захар, ставте лайки, підписуйтесь. Ну і всім, думаю, вже па-па-па-па.